Всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі по заробітку. Сьогодні в цьому відео я вам розкажу, як встановити додаток CapCut в Україні. Саме дієвий спосіб. Тому дивися відео до кінця, а ми поїхали. Є взагалом 4 способи встановлення самого додатку на такі операційні системи, як Android і iOS. Це через Play Market і через App Store. Давайте подивимося, що в Play Market. В пошуковому строці пишемо CapCut. І в нас вибиває, що цей додаток недоступний в Google Play у вашому регіоні. Що ми робимо далі? Перевіряв я навіть через зміну регіона, це не дієво. Також пробував я встановлення самого додатку через VPN, також це не є дієвим. Тому що треба робити для того, щоб CapCut у вас з'явився на телефоні? Так як з iOS це набагато проще зробити через App Store, а з Android треба трошки помахатися. І я знайшов вихід. І дане відео я монтую через CapCut. Так, заходимо в мою телеграм-групу. Посилання я залишу в описі і в шапці профілю. Зайшли ми в Telegram, просто Max. Тут зараз в мене на даний час є 6 підписників, тому чекаю тебе в підписках також. Посилання в шапці профілю і в опису до даного відео. Тут є у мене пост CapCut APK. Заходимо, відкриваємо і нас перекидає на установочний файл. Це не є російська, так як я дивився в пошукових системах, там є приставка до адреси .ru. На даний час це .com, APK офіційний сайт. Ми заходимо і тут є скачати APK. Ми розпаковуємо. Тут реклама проходить. Завантажити. Скачуємо. 15.2.0 APK UR APK. Так, скорость інтернету в мене дуже жахлива зараз. Коли ми скачали даний додаток через APK файл, ми його розвантажуємо, дозволяємо доступ з інших джерел і розвантажуємо. Чекаємо, коли воно встановиться. І далі з'являється на телефоні ось такий плагін. Зараз я покажу вам сторінку самого екрану. Ось таке віконечко появляється, і ми нажимаємо новий проект, CapCut загружається.
Ось, і ми можемо далі вже працювати з монтажом. Тому, якщо вам понравилося відео, стало ефективним, допомогло, з вас підписка на канал, підписка в Телеграм і, звичайно, лайкусик. І якщо вам не важко, пишемо коментар, що вам ще цікаво побачити, де знайти, як встановити. І в подальшому на цьому каналі будуть маленькі лайфхаки в такому плані, з такими додатками, та також заробіток і розкрутка самого YouTube каналу. Тому долучайся, підписуйся, буде цікаво. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі.